Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Стеблівка Закарпатської області. Загальна площа будинку складає шістдесят три квадратних метри. Будинок облаштовано новими меблями, зроблено ремонт, проведено газ, вода та каналізація. Площа ділянки складає двадцять три сотки. Біля будинку розташовано гараж, сухий погріб, альтанка та інші господарські споруди. Вартість будинку чотири тисячі триста доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.